Друзі, вітаю! Канал Пасіка Плай. Листопад місяць, перше число. Закінчив роботу з формуванням гнізд бджолосімей в зиму. Все чотенько вийшло. Сім'ї загодовані. І послідня, як сказати, послідній штрих — це обробка від кліща. Обробляли полосками, два рази два етапи полосок, потім проливали щавелевою кислотою і послідній контрольний вистріл буде вароджетом. Це є апівароль. Сам вароджет, ця димпушка не є новинкою, так що ніяких відеооглядів не буду робити. Обзор на неї, тому що повний YouTube цього добра. Зараз я покажу, як я буду обробляти свої бджоли. Такою штукою поставлю контрольні три вулики папір для того, щоб подивитися, який осип буде контрольний. Розплоду вже в гніздах абсолютно немає. Всій розплід вийшов, тому це буде послідня обробка. Якщо сильно посипеться кліщ, дуже сильно посипеться в контрольних, тому тоді термін там до 7 днів можна ще раз обробити. Якщо там буде кілька кліщів, осипа там до десятки на сім'ї, то я думаю, що це вже буде достатньо. Вже вечір, ближче до вечора, щось прохолода, сонечко вже зайшло, швидко заходить і так чути, що вже холодом потягає холодом у горах. О, приморозків ще немає. Приморозків ще немає, але вже обіцяють з наступної неділі приморозки. Так що йдемо обробляти бджоли, поки ще є погода. Закладаю зразу вароджет у люток. Включаю відразу. Підпалюється таблетка. І процес пішов. Ось. Принцип простий, стоїть вентилятор, просто вентилятор втягує повітря і тим самим затягує ці клуби диму безпосередньо у вулик.
Пару секунд. Пару секунд і таблетка вигорає. Зараз покажу, що лишається. Закриваємо льотки. А залишається от ось такий згар. Продовжую.